Минулого тижня Міноборони запустили новий експериментальний проект для добровольців «Контракт 18-24». І поруч з нами перший кандидат Юрій, який вже підписав свій контракт з 28-ю окремою механізованою бригадою і прямо зараз одягає свій військовий однострій. Сам хлопчина родом із Волновахи, тому як ніхто інший знає, що таке бути під окупацією російських військ. І хоча йому лише 18, приклад бере і старших братів, а свої юнацькі мрії Юрій залишив на потім.
Мріяв піти вчитися в літальній академії, стати пілотом, але поки що буду воювати. У мене брат брав в полон понад 40, ну, 40 людей руських. Я пишаюся ними.
Таке рішення для Юрія не було поспішним, адже хлопець вже задумувався над підписанням контракту.
Я хотів поступити спочатку на 3 роки на контракт, а вийшов ж контракт на рік і вирішив хоча б рік спробувати оце піти повоювати.
Такий юний, але рішуче налаштований захисник України після проходження військової підготовки незабаром приєднається до тих, хто мужньо боронить нашу землю.
Я розумію, що це не ігри, що там ризикую своїм життям, що може в будь-яку мить загинути, але треба вбивати ворога. Я підписав контракт і обрав посаду гранатометника. Тепер готовий служити і нищити ворога.